Пшеничний трипс – це дрібний, але надзвичайно небезпечний шкідник зернових культур. Він активно поширюється в період колосіння та молочної стиглості пшениці, жита, ячменю. Дорослі комахи та личинки висмоктують сік із колоскових лусок і зерна, через що зерно недорозвинене, щупле, а врожай може зменшитися до сорока відсотків. Найшвидше трипс розмножується у спекотну суху погоду. Щоб уникнути поширення шкідника, важливо дотримуватись сівозміни, знищувати пожнивні рештки й бур'яни, а також проводити глибоку оранку після збору врожаю. Посіви слід регулярно оглядати. Якщо на колосі помітні сріблясті плями або личинки, необхідно терміново застосувати захист. Для ефективного знищення пшеничного трипса рекомендуються інсектициди «Асистент Максі», «Супербізон», «Канонір Дуо», «Залп» або «Оперкот Акро». Їх вносять у фазі початку колосіння до наливу зерна, у ранковий або вечірній час при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Оприскування проводять по колосу, де концентруються комахи, а при потребі обробку повторюють через сім-десять днів. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.